Твій персональний таро-прогноз на новолуння, яке цього разу буде в Скорпіоні і дуже багато переживань піднімає назовні, дає їм виплеск. Тож давайте дивитися, що для кожного знаку зодіаку, дивись свій знак саме по сонцю, принесе це новолуння 20 листопада. Ну що, в мене особливі карти, які довго відпочивали, тому зараз з новою енергією подивимося, що відбувається. У овнів спочатку. Овни, ну дивіться. Можуть розчаровувати люди, або може прийти якась відповідь «ні», розчаровуватись не варто. Тому що коли є в одному місці якесь розчарування, це означає, що енергія зараз компенсаторно тут не дає рухатись, аби закумулювати сили та дати рухатися в іншому місці, в іншому напрямку. Тому інша сфера буде вдалою. Тут треба знайти при негативних новинах фокус свій перемістити і знайти позитив в іншій сфері. І туди направити всю свою увагу. Тут насправді карта, яка каже, що потрібно переоцінювати свої невдачі інколи і бачити в них сенс, чому вони зараз відбуваються, чому саме так. І це може бути, знаєте, прям конкретна комунікація з людиною, яка принесе відповідь ось ні. Телець. У тельців, о, слухайте, ну тут карта знань. Може, ви кудись підете вчитися, може, вам прийдуть знання вчасні, влучні, а може, у вас буде консультація з спеціалістом, який вам зараз дуже необхідний, і це буде дуже вдала людина, компетентна, яка дасть вам відповіді на ваші питання з дуже професійного погляду. Ви можете повчитися. Навіть часто по такій карті може просто бути людина, в якої ти здатний зараз навчитися чогось дуже значимого і важливого для себе. Близнюки. Ох, у близнюків дуже вдала карта, карта завершення певного етапу, яка завершується хорошими результатами. Часто ця карта така, знаєте, як сертифікат, медаль, щось важливе, відзнака, десь тебе похвалили, десь перед іншими людьми є чому порадіти. Також карта благополучного такого, знаєте, оцінки іншими твоєї діяльності. І вона фінансова, для тих, хто хоче щось отримати фінансово, принесе виплати. Також дуже добра для продажу, особливо майна великого, значимого. І для купівлі також, якщо хочеш торгуватися та знайти таку найкращу ціну для себе. Вау! Так, тепер йдемо до раків. Раки, слухайте, ну тут карта така, чітка комунікація з людиною фінансово, з якою ти маєш певні справи. Тому тут, знаєте, тут така комунікація, коли ти, наприклад, в робочій атмосфері говориш про гроші. Також вдало говорити не тільки про гроші, а й по переоцінці якихось своїх послуг, своєї праці, тобто можна просити про підвищення, а також це може бути важлива розмова на тему фінансів, часто з жінкою саме, від якої щось залежить, з якою, можливо, є якісь фінансове спілкування, з якою вже є тема грошей відкрита, зараз як завершується цей етап.
Залишайте, до речі, після свого знаку, якщо вам резонує розклад, фразу «Я приймаю» і з своїм знаком уточніть, хто ви, і якщо ви відчуваєте, як це вже програється, тому що ця новолуння, воно в нас, знаєте, ну вже зрозуміло, ще новолуння не настало, вже за кілька днів ми розуміємо, чому у нас йде певне напруження, як нас взагалі направляє ситуація, і ми вже відчуваємо, що відбувається. Тому якщо це з вами теж так відбувається, і ви вже зрезонували зі значенням енергії карти своєї, дайте знати прикладом, що відбувається у вас. Це допомагає і в майбутніх прогнозах, і людям, які мають подібні ситуації, розшифрувати їх для себе детальніше. Тепер ми йдемо до левів. Леви, о, леви, слухайте. А тут, знаєте, певні люди покажуть, знімуть маски і покажуть себе зовсім інакше перед вами. От ви побачите, що людина нібито з однієї сторони була зовсім іншим персонажем в вашому житті, а може бути таке і часто в професійній сфері, що потім виявиться, що там був якийсь свій план, своя мотивація, аби показуватись перед вами, от в такому нібито виграшному ключі, конкретно для цієї людини це так здавалось. Ви це бачите, ви як ніби на це новолуння наскрізь побачите, що відбувається, і поза очі також. Діви. Ох! <laughs> Слухайте, яка карта у дів? Це карта дурень, до речі. Бачите, це карта, яку деякі карти в колодах Таро можна дивитися перевертаючи. Я, наприклад, не дотримуюся технік розкладів, де карта як якою стороною ляже, так і має значення. Ні. Тобто для мене карти Таро – це все ж таки такий людина як провідник, карта як інструмент. Неважливо, якою стороною вона впала, ти її сам візуально відчуваєш, як її покласти. Тому ось дивіться, наприклад, конкретно ця карта в цій колоді дурень, вона така якби нібито, знаєте, зовсім виставити себе дурним виглядає. Але коли ти її переглядаєш і ось так, то значить, що ситуація може здаватися з тиском, але відноситись до неї треба так, ніби її не існує, і ніби ви така легковажна у вас позиція, ніби ви не переймаєтеся. Тобто буде ситуація, в якій найкращий спосіб – це зробити з себе дурня. От прям посміятись, можливо, над собою, або просто дати вигляд, що ти чогось не розумієш, або не показати, що тебе це торкнуло, а зробити вигляд, що ніби нічого не сталося. Зазвичай ця карта виглядає саме так. До речі, якщо хочеться вивчати таро детальніше, у мене є курс таро для початківців, він є в записі, він з відповідями на всі існуючі питання про таро, заглиблення в техніки розкладів, техніку безпеки теж при розкладах, як очищатися, як налаштовуватися і, звісно, як трактувати кожен аркан, кожен розклад. Все, що тобі треба знати про таро, ти можеш отримати на цьому курсі. Пиши в особисті повідомлення, якщо тебе цікавить, і ти в своєму темпі прослухаєш уроки, і, можливо, вже з нового року у тебе буде нова професія.
Так, тепер йдемо до Терезів. О, Терези, слухайте, а у вас буде спілкування з людьми, які молодші. І це буде емоційне спілкування, можливо, вам доведеться щось пояснювати, доводити, можливо, вашим дітям, можливо, молодшим по рангу спеціалістам, які вам підчиняються, можливо, такі люди, як стажери, або хтось такий, хто тільки-тільки десь з'явився в вашому полі, у вас буде емоційна перепалка і доведення своєї правоти та думки. Та відчуття буде, ніби ви сперечаєтеся з дитиною. Скорпіони. Скорпіони, ну це ваше новолуння. Ого, хто б сумнівався, що може бути така карта. Вона така красива, до речі. Подивіться, яка красива карта. І це карта королівська, це король чаш, це король і властелін емоцій. І це ви. Це ви цього разу. І це прям ви правите балом. Може, когось заведете, так, знаєте. Може, з кимось будете емоційно виясняти. Та перемога на вашій стороні. Не стримувати емоції, що і, в принципі, нереально для скорпіонів на це новолуння, є і порадою від карти. А тепер ми Терези були, скорпіон... А, все, стрільці. Ой, у стрільців романтика, любов, а також слухи, плітки та зізнання, такі дуже сокровенні і таємні. Можливо, вам хтось зізнається в коханні, так от, знаєте, тихесенько, щоб ніхто не знав. А може, ви заведете стосунки, про які не варто знати оточуючим. Якщо хочеться похвалитись стосунками, то карта одразу попереджає, не треба, приховуй те, що зараз відбувається у тебе. В твоєму партнерстві потрібна сокровенність, така, знаєте, камерна атмосфера, і це дасть свої сенси, це дасть розкритись емоціям. Козироги. У козирогів у нас цікава карта, карта, яка абсолютно пов'язана з справами побутовими, домашніми, справами з нерухомістю, з ремонтами, з всім, що виникає як ідея, що треба покращити, замінити. Можливо, у вас зараз виникне якась дуже влучна ідея, не стримуйте себе, по реорганізації, реструктуризації дому в домі, а можливо, щось навіть в дім потрібно зараз купити. Тільки пам'ятайте про ретро-Меркурій, техніку краще не купувати, бо вона може потім потребувати ремонту. І так, водолії. У водоліїв карта болі сердечної, розчарувань, розставань, а також просто розчарування з людиною, яка може ранити і ранити дуже глибоко. Словом, дією, вчинком, а може ви викриєте щось таке, а можливо в розмові емоційній вас просто образять. Це карта реальних образ, але тут, бачите, образи, за які можна мстити. А новолуння в Скорпіоні так і буде стимулювати. Ну і рибки. Рибки вами за фіналом, дивіться, дуже хороша карта. У риб карта великих починань і великої відповідальності за себе, до речі. Тобто ти берешся за щось, за що будеш сам нести відповідальність і нарешті набираєшся сміливості. Не гай часу, берись за діло. В більшості так ця карта означає. Ну і традиційно карта для України на це новолуння. Ого, дивіться, тут ціле засідання.
Ви бачите? Це карта накопичення емоцій при обговорюванні чогось важливого. Карта такого, знаєте, закулісся, перемовин, до речі, теж, і таких коаліцій, коли збираються люди і обговорюють щось емоційно, тому що вже прийшов час, але це лише карта процесу, не зафіналювання якогось рішення. Тобто, по суті, щось суттєве не відбудеться на новолуння, але в кулуарах буде дуже багато обговорень і емоційних, і, можливо, в новинах знову плітки і розкриття якихось схем, власне, через угруповання людей. Бажаю вам прожити якомога на позитиві та легше це новолуння з абсолютним прийняттям цієї емоційності фази Луни.